Друзі, радий вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую за ваші лайки і коментарі. Корисна інформація, важлива інформація для українців за кордоном, друзі. Отож, Державна митна служба нагадує, що українцям можна ввозити з-за кордону. Є, друзі, роз'яснення митниці. У Державній митній службі нагадали українцям, що можна провозити через кордон. Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал і також поставити лайк цьому відео, це допоможе розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Дякую вам, друзі. Отож, друзі, деякі українські біженці на свята їдуть до своїх родичів. Багато наших громадян повертаються на рідну землю назавжди. У Державній митній службі нагадали українцям, що можна провозити через кордон. Так, друзі, через зелений коридор проходять громадяни з речами, які не потребують подання письмової митної декларації. Через зелений коридор провозити, друзі, дозволено. Перше – це особисті речі, потім товари, загальна вартість яких не перевищує 500 євро, вагою не більше 50 кг, харчові продукти для споживання на суму не більше 200 євро, гривня або іноземна валюта у сумі, що не перевищує 10 тисяч євро. Великі суми потрібно декларувати. І наступне, друзі, це ліки у кількості, що не перевищує 5 упаковок кожного найменування на одну особу. І також ліки не повинні містити наркотичних чи психотропних речовин. Через червоний коридор, друзі, українцям можна перевозити товари, на які потрібні дозвільні документи. Мова йде про культурні та фінансові цінності, платіжні документи та папери, лікарські засоби, що містять наркотичні чи психотропні речовини, і також товари з загальною вартістю понад 500 євро, вагою 50 кілограмів. Друзі, нагадаю, що цього року, що стосується, наприклад, Польщі, свято Великодня у Польщі відзначатимуть 9 квітня. У зв'язку з цим, друзі, 8 та 10 квітня будуть в Україні офіційними вихідними. Ось така, друзі, корисна інформація для українців за кордоном, для українців в Польщі. До зустрічі!